Добрий день, я sovailo Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. В зв'язку з тим, що я займаюся не тільки продажем інструментів для плиточників, а в мене ще є в прокаті різні приспособи, в тому числі і системи по переносці. Тому в мене є досвід, і тому я дуже коротко розповім вам, в принципі, які вони бувають і які їх недоліки або переваги. Ну, взагалі, якщо би ви жили в Європі, то у вас вибір би складав тільки три варіанти. Перший варіант, який перший з'явився, це Сігма. Вона зараз оновилася, у неї зовсім нового зразка присоски. Про це буде окреме відео про ці присоски. Е, на... Наступний, яка довгий час займає лідерство е, до того, як Сігма не змінила присоски, це Раймонді е, і Рубі. Між цими присосками існує наступне, саме головне, це вага. Сігма і Раймонді має найнижчу вагу, це приблизно біля двадцяти трьох кілограмів. Рубі набагато важче. Е, тому Рубі менш поширена на теренах в Україні. Звісно, по Рубі з'явилися китайські підробки, це Шиджинг, які витіснили, на жаль, Рубі, але вони тонкостінне, воно зовсім не таке, як Рубі. Але, на жаль, Китай витісняє європейських виробників з України. Наступне, що я хочу зазначити, що Сігма зараз комплектується восьма от такими присосками, які витримують вагу сто п'ятдесят кілограмів. Раймонді можна скомплектувати восьми присосками вакуумними двійними, дуже якісними, як на мене, найкращими в світі. Або найкращими в світі присосками ер ве сто сімдесят п'ять, їх також вісім штук в повноцінному е, переносці. Ще раз зазначу, це лідери. Рубі, на жаль, комплектується шістьма присосками китайського виробництва, тому Рубі і не продається. Тому, я сподіваюся, Рубі оновить асортимент і з'являться достойні варіанти, щоб ну, е, мати конкуренцію з лідерами, це Сігма і Раймонді. Хочу звернутися до Раймонді. Сігма знизила ціну на переноски. Раймонді не знизила, тому в конкуренції цін Сігма і Раймонді поки лідирує Сігма. Але це стосується Європи. Якщо ви прийдете і щось купляти в Україні, звісно, тут заполонили ринок китайські е, переноски. Які китайські переноски бувають? Які китайські переноски бувають в, в Україні? Це три, всього три переноски. Перше, це Шиджинг, це е, ну, доволі вдала копія Рубі. Шиджинг важче, ніж Сігма, ніж Раймонді, але легше, ніж Рубі. Шиджинг недорогий, е, він оновлюється, він оновив присоски. Ціною настільки у нього приємна ціна, що він зараз його найбільше купляють. Жорсткість конструкції у них, у нього найгірша, тому що у нього він застосував більш тонкий метал, ніж Рубі. Але в принципі це достойний варіант і він продається. І використовується, не тільки продається. Наступне це Біхай, два варіанти. Біхай, яка у нього особливість, він тяжкий, він важкий, у нього дуже жорстка конструкція, сама жорстка, мабуть, він жорсткіший, ніж і Раймонді, і Сігма, це добре. Але вага, вона нівелює це. Крім того, присоски, які там застосовуються китайського виробництва, ну, як на мене, вони не призначені для структурної, не, ну, такої нерівної плитки. Тому, як на мене, Біхай достойний варіант, але треба знизити вагу і застосувати кращі присоски. Щоб я купляв, якби був би, мені складно відповісти, але я вибирав би для професійного використання або Сігму, або Раймонді, або, якщо немає грошей, то Шиджинг. Ще хочу зазначити в простоті. Простота Сігми просто вражає. Е, Раймонді складніший. Шиджинг, як не дивно, з цим кількістю коліщаток також доволі складний в, в зборці і в експ... ну, не експлуатації, а щоб його зібрати. Ну, це моя особиста думка. Але, в принципі, із-за того, що Раймонді це єдиний е, переноска, яка може поперечини ставити під різними кутами, в яких поперечина може міняти довжину, та вертикальна частина, то вона поки залишається лідером. Крім того, Звісно, перед вами спрощені присоски, але це найкращі присоски, на мою думку, на цей час. Звісно, вони не мають вакуометром, але якщо ви хочете надійність, ви можете купити таку ж саму переноску з ер ве сто сімдесят п'ять, яка помпова, яка інформує вакуометром про стан вакуума. Ось, в принципі, і весь мій аналіз е, цих переносок. Тому звертайтесь, якщо комусь щось не зрозуміло, я додам, додам додаткові пояснення. Не це головне. Головне, якщо не тримаєш зброю, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Пам'ятай, європеєць, пам'ятай, бачиш росіянина, відразу й вказуй йому шлях за руським кораблем. Слава Україні!